Виконуємо вправу тридцять три до параграфа тридцять три за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Чистопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, New File. Створимо змінну А, в якій будемо зберігати, скільки спортсмен пробіг кілометрів за перший день. Ну і давайте будемо вводити не числом прямо в програмі, а краще нехай користувач вводить дане значення з клавіатури. Але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Отже, нам потрібно перетворити рядковий тип в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Будемо вважати, що користувач вводить тільки ціле число, а не дійсне. Ну а для того, щоб можна було вводити з клавіатури, скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Запишемо всередині підказку користувачу. За умовою вправи сказано, що щодня він збільшував шлях на десять відсотків від норми попереднього дня. Нам потрібно буде виконувати постійно ті самі операції. Отже, нам потрібний тут цикл. Причому нам спочатку потрібно знайти, який шлях пробіжить спортсмен у сьомий день. Значить, ми знаємо кількість ітерацій циклу, і для цього зручно скористатися циклом з параметром for. А далі подумаємо, скільки в нас ітерацій циклу має бути. Ну, у пункті три вправи сказано, що кількість ітерацій має бути сім, але якщо ми подивимося на умову, то сказано, що першого дня він пробіг а кілометрів. Наприклад, десять. Тоді другого дня вже він пробіжить на десять відсотків більше, тобто одинадцять кілометрів, ну і так далі. Якщо в нас кількість ітерацій буде сім, як у пункті три вправи, то це означає, що перший день сюди не включається. Тобто тоді, коли він пробіг десять кілометрів. Сьомий день це буде ніби вже як восьмий. Тобто, по ідеї, правильніше було поставити ось тут шість, щоб кількість ітерацій була шість, тому що перший день у нас це ось тут буде. Навіть не знаю, як зробити правильніше. Давайте, якщо в коді вже розказується, що кількість ітерацій має бути сім, то нехай сім так і буде. Тобто будемо вважати, що сьомий день, крім того першого дня.
В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і зверніть увагу, ось тут є відступ, він автоматично утворився, він має бути обов'язково. І він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну а далі підраховуємо на кожній ітерації, скільки вже пробіг наш спортсмен. Тобто до того значення, скільки він вже пробіг, додаємо ще десять відсотків шляху. десять відсотків, десять ділимо на сто, це буде у нас нуль цілих одна десята. Ну і все, можна виводити результат. Виводимо за допомогою функції print. Запишемо у сьомий день спортсмен пробіг стільки-то кілометрів. Збережемо програму, файл save або save as, перший раз немає різниці, зберігаємо в власній папці з іменем вправа тридцять три. Та виконуємо run, run модуль. Ну, давайте введемо десять. Так, у нас є, тільки бачите, число має багато знаків після коми. Якщо хочете, щоб було гарніше, то можна скористатися функцією round для округлення. Змінну А беремо в дужки. Ну і давайте округлимо до трьох знаків після коми, тобто до метра ніби виходить. Значить, пишемо кома три. Так, зберігаємо знову. Так, вже гарніше. Давайте виконуємо ще для п'яти кілометрів. Так, знайшли. Це ми зробили пункт А. Тепер переходимо до пункту Б. Давайте будемо робити в тому самому вікні, ну, але ось це все закоментуємо, щоб воно нам не заважало, тому що код буде зовсім інший. Хоча перший рядок буде той самий. Скопіюємо його. Нам потрібно ж знати, скільки спортсмен пробіг першого дня. Нам тепер потрібно визначити, через скільки днів спортсмен пробігатиме понад двадцять кілометрів. Отже, створимо змінну n, в якій ми будемо зберігати кількість днів, надамо їй початкового значення нуль. Ну, тут так само, як і з попередньою задачею. Якщо ми Ось цей ніби перший день виключаємо, так як ось тут виключили, то потрібно писати n рівне нуль, так як у вас і пропонується в пункті п'ять вправи. Якщо ж ми його включали також, потрібно було б написати n рівне один. Ну і тепер, зрозуміло, ми вже не можемо знати, через скільки днів спортсмен пробіжить двадцять кілометрів, значить, у нас вже буде ось тут цикл не з параметром for, а цикл з передумовою while. І умова буде до тих пір, поки а менше двадцяти. Далі ось тут підраховуємо так само, зрозуміло. Але крім цього, нам потрібно ще порахувати кількість днів. Тобто на кожній ітерації циклу ми змінну n збільшуємо на одиницю. Якщо збільшуємо на одиницю, то можна записати її ось так. Це все одно, що ми писали б n рівне n плюс один. Так просто коротший запис. Ну і виводимо з допомогою функції print. Ось ця решітка, хештег, це коментар. Тобто все, що правіше від решітки, воно не читається програмою. Так, зберігаємо та запускаємо. Якщо першого дня спортсмен пробіг п'ять кілометрів, значить через п'ятнадцять днів. А якщо десять кілометрів пробіжить, то через вісім днів спортсмен пробіжить двадцять кілометрів. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!